Я на цьому форумі представляю Полтавську об'єднану територіальну громаду і хочу подякувати Демкурі Тарасу за їхній проект. Проект, який ми бачимо по будівництву модульних будиночків. Полтавська територіальна громада зацікавилася співпрацею з Тарасом Демкурою та побудова модульних будиночків на території Полтавської об'єднаної територіальної громади для внутрішньо переміщених осіб.
Я приїхала зі Львова, тому що мене дуже цікавить, власне, новітні технології. І я чула багато про BUDMALL CENTER, і тому мене цікавить от перспектива от тих людей, де вони будуть жити, тому що я також займаюся волонтерською діяльністю. Ось, і мене е, особливо цікавить аспект екології, тому що я є керівник проєкту «Життя в стилі еко» зі Львова.
На нашому виставковому майданчику один з будиночків. Ви маєте можливість прийти до нас, побачити вживу, як цей будинок виглядає, наскільки він зручний, теплий та екологічний. Він має дуже красивий зовнішній вигляд, він є дуже зручним в перевозці, тобто ви не прив'язуєтесь до місця, ви можете його собі поставити там чи то на дачі, на якійсь земельній ділянці, яку ви маєте, через рік, півроку, через два роки. Ви захотіли переїхати в інше місце, ви його перевозите, навіть можна з меблями прям перевезти, і ви вже собі знаходитесь на іншій локації.
Чотири місяці тому ми відкрили компанію «Будмол Україна» в Тернополі, відкрили виставковий майданчик, і це було на часі. Ми об'єднали всіх виробників заради того, щоб підтримати національного виробника, створити нові робочі місця, які мають платити податки, наповнити бюджет і допомагати передовій. Але ми рухаємося далі, ми масштабуємося, і вже цього місяця ми відкриваємо BUDMALL CENTER, вже двадцять восьмого вересня будемо відкриватися в Києві.
Запрошуємо всіх на відкриття виставкового майданчика «Будмол», що відбудеться двадцять восьмого вересня о п'ятнадцятій нуль нуль за адресою місто Київ, вулиця Булаховського, два. Компанія «Агромат».